Позавчора товпа лютувала, коли геть від Пилата ішла, "Розіп'ять, розіп'ять!" все кричала І Христа на розп'яття вела. Крові хочемо, крові!- кричали, не бажаємо жити ми з Ним. Тихо небо над землею мовчало, Весь стривожився Єрусалим. Спас ішов, спотикався і падав, Весь зігнувсь під вагою хреста. Хто ж тебе на Голгофу спровадить, Світе тихий, любове свята? Ви не плачте, Христос каже тихо до жінок, що ридали над Ним, а ридайте над власним же лихом, що загрожує грішникам всім. Підійшли, ось Голгофа видніє, ворог тішиться, він переміг, вже темрява хрести чорні криє, вже панує над світом цим гріх. Сьогодні раненько природа ще спала, і город великий ще спав, а слава Господня вже в небі блищала, як ангел до гробу припав. І ті, що тоді над Христом глузували, коли Він у муках страждав, сьогодні від страху і болю вмирали, бо знали про подвиг Христа. Спаситель воскрес, і прийшла перемога, радіє в цей ранок усе. Прокиньтесь всі люди, живіть ви для Бога, Христос став і мир вам несе. Сьогодні вже світло нам стало світити, і ясно нам світить зоря. Прокиньтесь, гріховні Адамові діти, вітайте ви Бога і Царя.